Починаючи від наборних ялинок, зроблених з ялиці білої або сосни кримської, там цінова політика починається від ста п'ятдесяти гривень. Далі сосна звичайна, сосна кримська та ялиця Нормана. Ялиця Нормана вона з Данії, а всі інші ялинки з Полтавської області.
Гарні ялинки. Що ж, що ще для праздника треба от наше время?
А як вам ціни? Що думаєте про ціни?
Та зараз сложно казати, бо тільки це початок. Ближе к празднику, я думаю, вони чуть-чуть падуть.
Ялинки красивые, и цены тоже красивые. Дорого. Ну, и тем не менее, сколько ей расти. А елки хорошие, красивые.
Сосна наборная, из ели, из крымской сосны. Ценовая политика разная, сосна обычная и пихта Нормана. Пихта Нормана приехала к нам из Дании, а сосны и наборные, наборные Западной Украины, а сосны с Полтавы.
Ціна висока дуже. Ялинки гарні, але ціна велика дуже.
Ялинки дуже гарні, ну, красиві, мені подобається. І хорошо, що це ті, як їх, триножки, чи як їх правильно сказати. На триножках, що навіть видно, яка вона.
А за ціни що думаєте?
От. Ну, вибрать, вибір великий, і ялинок, і сосна, нормально.
Асортимент дуже широкий, гарний. Ну, на жаль, не для всіх доступний, звісно. Могли трошки ціни на дещо скинути, тому що, ну, людей грошей не дуже багато.
Більш-менш ціни приємлемі, і ті люди, які не купують живі ялинки, я думаю, що можна купити собі таку, вони гарні, не на один рік.